Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Тілець на період з 27 травня по 2 червня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта долі. Це дуже важлива карта. За нею можуть відбуватися події, котрі на подальше вплинуть на ваші головні особисті справи. Зараз будемо дивитися, що саме таке може відбуватися. Ось тут стріли в колчані, це в десяточку. Якийсь успішний проєкт або подія може відбутися. Можливо, саме вона вплине на подальшу вашу долю. І це може відбутися швидко. Блискавка. Ось вона, друзі, блискавка. Це карта швидкості. Ось тут ви будете святкувати. Можливо, у когось буде весілля, або ви, наприклад, будете видавати заміж дочку, або одружувати сина. Це також важливо, тому що для вас тут самі не падають, наприклад, каблучка, то не ви самі, а можливо, це ваші діти. Ось тут ялинка, добре здоров'я. Сос. Будьте обережні зі своїм здоров'ям. Хоч воно і добре, але не зробіть нічого такого, щоб йому зашкодити.
Ось цей замок, він означає завершення. Завершення якоїсь важливої ситуації. Можливо, воно відбудеться після ось цього свята вдалого за картою долі. Буде завершення якогось важливого етапу для вас. Щось закриється на замок. Будемо дивитися попереду, що це саме. Ще можна припустити, ось це закриття на замок, якась небезпека. Ця небезпека могла бути для вашого здоров'я. Наприклад, хтось робив обстеження і дуже були підозрілі діагнози, але вони не підтвердилися, закрилися на замок, і ваше здоров'я знаходиться в порядку. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для знаку Тілець. Нагадую, друзі, що планета місяця червень – це Меркурій, це планета знака зодіака Близнюки, а також планета спілкування. Саме тому можете підписувати якісь договори, про щось домовлятися. Це буде дуже вдало в цей період. А також ось такі якісь святкування, там, де багато спілкуються люди, воно може бути дуже вдалим. У нас з вами другий розклад для знаку Тілець на період з 27 травня по 2 червня 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, стрілочки догори, це ваші дії та події будуть добре розвиватися, йти вперед. І далі, друзі, стріли в колчані. Це також добрий знак, котрий каже в десяточку, якась ваша вдала подія відбудеться.
Ось тут розбите серце. Це може бути від щось такого простого, наприклад, загубили ключі, або ви щось можете почути, якусь інформацію, але вона може бути брехлива, тому що тут ось є млин. Брехлива інформація розіб'є вам серце. Ось тут якийсь договір, можливо, ви щось хотіли, збиралися, і ви отримуєте невірну інформацію. Вона вам розіб'є серце, але зверніть на це увагу, що ось тут карта стріли в колчані, вона показує, що ситуація більш ніж гарна. Ось цей знак в десяточку. Тобто це може бути пусті хлопоти з приводу ось цього вашого договору, бо він вдалий. Ось цей годинник каже, саме зараз час діяти. Це ретельне планування за часом. Воно також обіцяє бути успішним. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Щось таке ви будете планувати, можливо, вже майже спланували. Але іноді бувають такі непорозуміння. Головне правильно на них реагувати. Наприклад, плітки та розбите серце. Третій розклад для знаку Тілець.
Знову ж таки договір. І знову ці плітки. Зверніть на це увагу. Як я перемішую колоду? Я розподіляю всі картки на 5 частин і потім їх в хаотичному порядку складаю разом. І вам виходить знову ж таки ось це кольцо, каблучка, обручка, а також плітки. За якийсь договір у вас тут можуть виникнути плітки. І, звісно, що це може вам розбити серце. Якщо не розбити, то вас якось розхвилювати. Зверніть на це увагу. Ось тут у вас є лавровий вінок, він каже про успіх в якоїсь важливій для вас справі. Ця справа може бути як по роботі, так і ваша особиста. Тут мається на увазі ось цей якийсь договір. <clears throat> Якщо ви, наприклад, зібралися одружитися самі або ваші діти, то треба мати розуміння, що це процес складний і не треба, ця підготовка, вона потребує багато зусиль та ресурсів, саме тому не треба розчаровуватися, треба сідати і спокійно все планувати. Ось вам ретельне планування за часом. Та саме зараз час діяти. Якщо ви будете все правильно робити, спокійно, без всяких нервів, у вас все вийде ще краще, ніж ви хотіли. І дивіться, ніяких зайвих карт вам не випадає. Успішне планування, договір, плітки. Нічого зайвого, нічого такого додаткового. Строго те, що у вас вже було. Ви будете займатися цим на цьому тижні. Це для вас буде дуже важливо. Я бажаю вам успіху. І судячи з ось цього знака та двох стріл в колчані на двох розкладах, то ваш успіх буде з вами обов'язково. Зараз ми на колоді мадам Ленорман подивимось для знака Тілець на період з 27 травня по 2 червня застереженням криси. Хтось вам щось хоче зруйнувати або поламати. Та порада. Порада зірка. Ваша зірка в ваших долонях. Це ваша мрія. Все, що ви собі запланували, у вас буде успішно зроблено, тільки додайте до цього своїх зусиль. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.